Всім привіт! Ось так на даний момент виглядає зараз мій апі-заповідник. І у мене з'явилася така сімейка джмелів, які я хочу перенести. Далі вона буде розвиватися в, бджо... в джмелиному облітнику. Це сімейка лісових джмелів. Це такі джмелі, такі лісові джмелі, які не люблять жити в лісі. А живуть вони ось тут, в моєму апі-заповіднику, поки що в степовому. І я хочу дізнатися, чи можна буде навесні отримати маток з такої сім'ї, чи ні. Тож треба подивитися, що всередині. Полює шершень. В моєму апі-заповіднику навіть шершні полюють вільно. Тепер робимо все швидко. Відкриваємо, дивимося, беремо і переносимо. Краса! Видно, що тут і матки, і самці. Пора переносити. Треба тільки дочекатися, поки вони всі позлітаються. Через півгодинки переносимо. Наші лісові джмелі вже в облітнику, роблять свій перший обліт. Нам залишається тільки спостерігати. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.